Чи знали ви, що час може текти з різною швидкістю залежно від того, де ви знаходитесь? Але що це означає для годинників і процесів у реальному світі? Сьогодні ми пояснимо, як саме гравітація впливає на хід часу. Час – це частина тканини Всесвіту, яку ми називаємо простором часом. У зоні сильної гравітації ця тканина викривляється, і всі процеси, включаючи рух годинників, починають текти повільніше для зовнішнього спостерігача. Уявіть старий маятниковий годинник. У нормальних умовах маятник розхитується з постійною швидкістю. Але у зоні сильної гравітації всі процеси уповільнюються. З точки зору стороннього спостерігача, тобто для того, хто знаходиться в умовах нормальної гравітації, маятник починає рухатися повільніше. Атомний годинник працює завдяки точним коливанням атомів. У зоні сильної гравітації ці коливання відбуваються повільніше, тому час іде повільніше. Гравітація розтягує простір-час, змінюючи швидкість усіх процесів. Усе, від маятників до атомів, рухається повільніше у зоні викривленого часу. Біля чорної діри час буквально зупиняється для зовнішнього спостерігача. Наприклад, у фільмі «Інтерстеллар» герої провели кілька годин на планеті біля чорної діри, тоді як на Землі минули десятиліття. Чому? Через сильну гравітацію викривило час. Це не просто теорія. Наприклад, супутники GPS перебувають у зоні слабшої гравітації, де час іде швидше. Якщо не враховувати цю різницю, навігаційні системи працювали б із великими помилками. Час – це не абсолютна величина. Це гнучка тканина, яка змінюється залежно від місця та гравітації. Ми живемо у всесвіті, де навіть годинники розповідають різні історії.